Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про подарунковий танк дев'ятого рівня від В Г GSOR Tank. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, я на цьому танчику взяв сто відсотків. Були сесії в три триста плюс, прям непогано, сподобався танчик. В деяких позиціях прям непоганий, а в деяких позиціях із-за його рухливості прям і Д П М він трішечки буває не доігрує своє те, що він може. Сируватий танчик, можна було б трішечки ліпше, але, але, на мою думку, прям непогано дешфеш фугасами можна наносити під калібрами. Друзі, переходимо до вогневої міці цього танчика. Кути вертикальної наводки мінус одинадцять, час зведення і розкид прямої польової модернізації обладнання у вас на екранах, друзі. Середня шкода за хвилину дві тисячі п'ятсот, зараження гармати дев'ять тридцять два. Можна було б трішечки ліпше дати хоча б К Д, було б просто непогано. Тому що танк картонний повністю і дуже тяжко відігрувати, можна було хоча б Д П М зробити ліпший. Середня шкода в нас виходить триста дев'яносто п'ять. Переходимо до навичків екіпажу, друзі. Командир. Навички основної спеціальності. Я прокачав бойове братерство, ремонт, маскування, екстремальні умови, гострий зір, координація. Бонусні навички, радіоперехоплення, професійний зв'язківець і пожежогасіння. Друзі, навіднику. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, маскування, концентрація, швидке зведення, плавне обертання башти. Бонусні навички, обов'язково ідеальний заряд. Обов'язково, друзі, прокачуйте інтуїцію, будете чередувати фугас і підкалібр просто по одному. Так що інтуїцію обов'язково прокачуйте. І тут я прокачав поліпшення боєукладки. Друзі, механіку водію, бойове братерство, ремонт, маскування, віртуоз, знавець двигунів, король бездоріжжя. Переходимо до обладнання цього танчика. В основному, друзі, я використовую ось таке обладнання. Виходить, друзі, система підвищення рухливості Т три, досилач і стабілізатор. І в настановах я поставив на плавне обертання башти. І на відкритих мапах типу Рибальської бухти або Прохорівки я поставив стабілізатор, поставив просвітлену оптику для огляду собі і поставив на досилач. І в настановах я поставив обов'язково на маскування. Друзі, переходимо до боєзапасу цього танчика. двадцять шість підкаліберів зарядив і двадцять чотири осколофугасочний зарядив. Тут два, один сто п'ять пробиття і один двісті десять пробиття. Я зарядив того, що більше, тому що швидкість польоту прям непогана і пробиття рішає. В борти, в борти заїжджаєте і просто по одному наносите непогано, непогано прям урона. Виходить швидкість польоту у нас тисяча сто сімдесят три, тут у нас виходить швидкість польоту тисяча чотириста сімдесят вісім. Ну, в бою, друзі, буде більше, тому що завдяки оцій навичці ідеальний заряд у вас стає швидкість польоту набагато більше. І переходимо саме цікаве до модернізації цього танчика. З модернізацією танчик ще ліпше став відігрувати на деяких дистанціях. Да? Друзі, дивіться, боєукладка в мене не випадала, я поставив перше, друге. Тут обов'язково я поставив, спочатку катався з оцим, потім поставив друге, перше і прям зайшло непогано. Друге, перше я поставив, третє, перше, четверте я поставив перше. І тут я, друзі, поставив на розвідку. Я вам всім буду дуже вдячний, друзі, хто напише коментар, чи подобається вам цей танчик, чи не подобається. Дуже цікаво, ваша думка.
І обов'язково протискайте вподобайки, дизлайки. Я вас всіх обнімаю просто по одному. І якщо YouTube, друзі, дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я як стрімер зайду вам Славко Металіст, то, звичайно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім до зустрічі на стрімах і, звичайно, відосиках повчальних, і не тільки повчальних. До зустрічі, друзі, просто по одному. Дякую вам велике.